Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. На календаре у нас первые числа марта, весна 2025 года. І сьогодні я з вами трохи вирішив прогулятися, пройтися по центру міста, по Хрещатику, по Майдану, по пасажу. Тому, якщо ви хочете подивитися атмосферу Києва, хочете подивитися, що роблять люди, в чому вони вдіти вже навесні 2025 року, та й взагалі-то подивитися, як живе Київ, запрошую вас приєднатися, влупили вподобайку, прожали палец вверх, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни и погнали! Почнемо, друзі, подорож з пасажу. Оце у нас пасаж, і пройдемось до Хрещатика, потім звернемо наліво і в сторону Бесарабки пройдемось та подивимось. Друзі, взагалі-то пасаж в Києві — це, знаєте, таке місце, де кількість магазинів Gucci сорівнується з кількістю Лексусів. І я, чесно кажучи, не знаю, чого більше – Gucci чи Лексусів. <laughs> Мені здається, друге. Мені так віриться, що іноді, вон, бачите, навіть охорона скучає, да, сумує, тому що людей в ці магазини не дуже багатенько відвідує. Але, о, навіть, бачите, дівчина підійшла, але вона стоїть і чекає, поки їй відчинять двері. Це, знаєте, як в Ізраїлі у шабат, коли нічого не можна робити, не натискати кнопку в ліфті, не відчиняти двері. Оце воно, мабуть, треба підходити та просто чекати. Все, що вам треба знати про пасаж. X6, BMW. Да. Хто всі ці люди, друзі, котрі не просто тут проходять з точки А в точку Б, а котрі ціленаправленно йдуть у ці магазини, щоб там зашопитись. Гуччі, Гуччі, Лен Марлен з лівого боку. До речі, сьогодні, знаєте, такий меню з автомобілів не дуже, не дуже. Ну, Тесла, ну що Тесла? Тесла і Тесла. Outlander, зліва Range Rover, Honda, Honda. Вон спереді зелененький автомобіль трохи вищого гатунку, ніж оці ваші Citroени та Тесли. Оце я розумію, да? Машинка якраз для пасажа Києва.
Да. Q7 Audi. Все, що лікар прописав. І тут затісався Водафон. Зовсім він вибивається з колеї цих ваших гучей. Що я хочу сказати по погоді? По погоді, в принципі, ну, я одягнений десь на плюс 5 градусів. Без шарфа, без варежок, без перчаток, але, чесно кажучи, знаєте, якщо б шапочки не було, я би, мабуть, примерз трохи, тим паче вже зараз ближче до 5 години вечора. Обіцяють, прогнозисти обіцяють ближче до кінця тижня. Поступово, поступово, поступово погода буде збільшуватися, температура буде збільшуватися. І ближче до 7-8 березня це може бути взагалі до плюс 15, до плюс 14, буде навіть до плюс 16 градусів. І, ну, я не знаю, я так, знаєте, пам'ятаю, що на моїй пам'яті такого, знаєте, на Масляну ще не було такого, щоб було там плюс 17 градусів. Завжди це ще та на сніг, завжди це якісь такі температури близькі до нуля. І коли раніше ми їздили в Пірогово, то, ну, не завжди було прям, знаєте, якесь тепло. Завжди автівки там застрягали, завжди там багнюка була. До речі, друзі, якщо ви ще не бачили, то у нас на каналі вийшло нове відео з Масляниці, з Масляної чи Масниці, хто як хоче, так її називає, на ВДНГ. Обов'язково подивіться, посилання буде під відео або у спливаючій підказці. Метро Хрещатик у нас. Метро Хрещатик, бачите, роздає ведмідь роботу якусь в навушниках. Бачите, ведмідь ще трохи, і він би міг, мабуть, влізти в станцію метро. Музикальна пауза тут збирають, мабуть, бачите, на розвиток каналу, або на дрон, або на щось. Тут у нас військовослужбовець, але коротко, і поліція тут же рядом. Що це за військовослужбовець, якщо ви бачили? Неодноразово він вже був і в новинах, і неодноразово в телеграм-каналах він був. Він, коротше кажучи, в нього написано на папері «голодую». В нього йому не виплатили гроші, котрі він заробив, в нього там якісь були проблеми з документами. І, коротше кажучи, на сьогоднішній день він вимушено отак от ходить і інформує людей про це. Захочете, подивитись або наберете в гуглах "військовослужбовець голодує на Хрещатику чи на Майдані", обов'язково це знайдете. Я без камери тільки що постояв, послухав його. Ну, історія, знаєте, він сам чи з Дніпра, але знаходиться у Києві, тому що вся ця біганина, всі ці папери, котрі потребують щоденного підпису, туди-сюди побігайте, передайте. Це краще робити, на його погляд, у Києві, ніж їздити з Дніпра у Kyiv. Що ще я вам хочу сказати, друзі? На сьогоднішній день, бачите, людей на Хрещатику побільшало, тому що буквально ще тиждень тому було доволі прохолодно. Але побільшало людей не настільки, щоб були зайняті, бачите, всі лавки. Зараз поступово люди вже переходять з зимової одежі на літню. Хтось навіть, бачите, сидить, стоїть без головних уборів. Але я, чесно кажучи, дуже, <laughs> дуже здивований. Тому сьогодні взяв шапочку разом з собою, хоча спочатку я її носив просто в кишені. Ще рано казати, звичайно, про якесь потепління, ще доволі прохолодно. І якщо ми згадуємо там, коли декілька років тому на Андріївському узвозі взагалі то було, чи в березні місяці, чи навіть пізніше, був сніг. Да, був сніг. І зараз з погодою робиться такий аншлаг. Зараз дивишся там десь в Узбекистані чи там в Сахарах в якихось взагалі випадає сніг, і це дуже-дуже-дуже дивує. Світ, да, світ міняється, і там, де сніга ніколи не було, він з'являється, а там, де сніг був, він зараз навіть і не падає. Хтось не полюбляє зиму, хтось полюбляє. Мені до вподоби, коли сніг є, коли всі варіанти погоди є, і зима, і літо, і осінь, і весна. ЦУМ з правого боку у нас ще не підсвічується, трохи пізніше він буде вже підсвічений. Хочу вам запропонувати, да, написати прямо зараз в коментарях, яке місце ви б хотіли, щоб ми з вами відвідали. Чи то може ринок якийсь, чи то може локація, чи то може якийсь супермаркет чи магазин. Напишіть в коментарях, і я обов'язково прислухаюсь до вашого До вашої цієї ідеї. Може, не ринок, не магазин, а просто якась ідея, яка саме продукція вас цікавить, то теж можете це написати. Так, з того боку, бачите, там барабаністи, барабани. Давайте перейдемо, подивимось, як хлопчина там на углу ЦУМу. Ой, трохи не збив самокатчик. Самокатчики з'являються активно, дуже треба обережно. ЦУМ у всій своїй красі. До речі, ми, друзі, були вже з вами в ЦУМі, дивилися ціни. Обов'язково, якщо ще не бачили, обов'язково подивіться на каналі, це все є. Да, кого тільки не зустрінеш на Хрещатику. Ось даже, бачите, друзі, хто ким працює. Хтось відчиняє двері, а хтось заходить просто в ЦУМ погрітися. Друзі, як у вас пройшли перші дні березня? Як у вас пройшла масляна чи масниця? Хто як хоче її так і називає. Напишіть, чи готували ви млинці, чи ви, може, просто кудись їздили куштувати. З чим ви взагалі полюбляєте більш за все млинці? Цікаво дізнатися. Далі йдемо в сторону Бессарабки. До речі, Бессарабка у нас, мабуть, один з ринків, на котрому ми ще не були. Ми були і на Житньому. Я маю на увазі про міські ринки. Да? Їх в Києві залишилось всього три. Це Бессарабка, це Володимирський, це Житній. На Житньому та на Володимирському ми вже були. До речі, Володимирський теж багатьом з вас сподобався атмосферою, сподобався кількістю позитивних продавців, те, як вони нам розповіли про сьогодення Володимирського ринку. Тому подивіться, обов'язково теж це посилання буде під відео або у спливаючій підказці. А що стосується Бессарабки, ну Бессарабки я не перестаю вам казати, що якщо ви хочете, щоб ми туди завітали, то обов'язково ви можете про це просто написати знову ж таки в коментарях. Бо, ну, якщо воно вам не потрібно, то я можу просто не туди не <laughs> ходити. Тому прямо зараз, якщо я побачу, да, в коментарях, просто можете один комент написати, одне слово «Бессарабка». І все, я буду розуміти, що вам вона цікава не менше, ніж Володимирський або будь-який інший ринок, а може навіть продуктова Ярмарка. І ось на цій позитивній ноті ми дійшли з вами до Бессарабського ринку від Майдану, майже від Майдану. Такий флеш-ролик, просто подивитися атмосферу Києва сьогодні на початку березня. Друзі, ви знаєте, що можна зробити для підтримки каналу. Можна зробити три речі: можна зробити комент, можна зробити підписочку, якщо її ще немає. Можна зазвичай зробити ще оте, протиснути оцей палець, поставити вподобайку і все. І дивитися наступне відео, якщо воно вже є на каналі. До нових зустрічей, всім пока.